Якщо ви ніколи не пробували садомазо, то я зразу скажу, що це неправда, бо ви скоріше за все практикували саме це. На город бігом картоплю садити, я сказала бігом. І домінатрикс нашого часу не оце, а оце. Мовчати, стоп, слова на городі немає. Бігом копати картоплю. Мабуть, культура садомазу у нас в крові, а хіба могло би бути інакше, якщо навіть сам термін мазохізм названий на честь письменника Леопольда фон Захер Мазоха зі Львова. Любити когось означає дозволити йому мучити тебе, як він писав у романі «Венера в хутрі». Я люблю глядачів слей шоу, тому й помучую трохи нагадайкою ставити лайк, комент цьому відео, підписуватись на цей канал, якщо ви ще досі це не зробили. А мене звати Марія Тучка, яка Туча Домінатрикс, спеціалістка з мазохізму, бо навіть пісню таку маю. Цей мем відгукується у сотень і тисяч українців, пробуджуючи щось зсередини. Ми чуємо поклик агрорейху.
І вже, і вже, і вже, і вже прийшла весна. І буль, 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 треба садити.
Скоро душевні муки від перегляду новин потрібно буде замінити на муки тілесні, гаруючи з лопатою і мішком дрібної посівної картоплі. Щоб не плакать, ми гарували. Ось таким міг би бути наш чесний лозунг. Шановна Леся Петрівна. Ритуали з картоплею – це родинні зібрання, які несуть на собі надважливу місію. Щороку у цій порі тільки і розмов про те, хто вже посадив, скільки посадив, як її посадили і чи будуть морози. А восени хто перший зібрав, чи не рано зібрали, чи треба пізніше, хто кому допомагав і так далі.
І вже, і вже, і вже, і вже прийшла весна.
Это вообще нонсенс!
Ми живемо в постіндустріальному суспільстві, а втім більшість українців мають який-не-який досвід саджання городу, чи як мінімум копання картоплі.
Всім привіт! Це Слейчик Роман із Житомира. І сьогодні ми запитаємо у жителів міста про саджання картоплі.
Всім привіт! З вами Слеєр Кадим, і сьогодні ми будемо питати львів'ян про картоплю, бо вже сезон.
Чи змушували вас колись саджати картоплю? Чи вмієте це робити?
Так, нас і змушували, і ми вміємо це робити.
У вас це якось справа така з дитинства, чи ви в дорослому віці вже?
Так, з дитинства. Нас тому вчила мама, тато, всі разом садили, всі разом підгортали, сапали, <laughs> а осінню всі разом збирали урожай.
Я викопувала, я не садила.
Окей. А чи вам це загалом подобалось, чи це вас примушувало?
Примушували, жорстко примушували.
No! No! No!
Задоволення ви цього сильно не відтримували?
Викопувати? Ні. Їсти? Да.
Всі приємні спогади. Зараз такого немає спілкування. Всі разом з сім'єю.
За якимось справою, яка всіх єднає. Зовсім другі часи і другий настрій.
А для вас це був такий приємний процес, чи іноді змушували і не дуже хотілося?
Іноді, може, не хотілося, але я завжди знала, що це треба робити, допомогти батькам, бо то було наше життя тоді. Без картоплі тоді не уявляли, як то буде.
Зараз змушують. <laughs> Раніше більш подобалось. Ну, бо це просто прикольно. Прийшов там, посадив, потім зібрав це все, розумієш, що ти сам все зробив.
Чи вас примушували це робити, чи це було добровільно?
Примушували.
Вам це не дуже подобалось?
Подобалось.
Так, особливо я колись в молодості саджав. І це мені подобалося. Я не знаю, чому тепер люди так не люблять садити. Картопля — цінна речовина, вона має лікувальні властивості. То колись ще предки знали. А ми то, але тепер багато дають міндобрив, це не треба давати. Краще хай вона буде маленька, але буде цінна, і треба, щоб вона добре розварувалася. То й людям, якщо ви будете передавати. Бо якщо вона не розвариться, ну я трохи з медициною зв'язаний, то там в желудку не добре буде. Але картопля, сік картоплю колись використовували. Так що пропагуйте це.
Добре, добре, дуже вам дякую.
А навесні хай не викидають, а ми викидаємо навесні картоплю викидаємо. Так що давайте.
Добре.
Племінник. О. Артем, ну покажи, яка картопля на деруни. Оце картопля.
Зустрічаєш людей, які щоосені кажуть, ну все, це точно останній раз, а потім наступної весни, ну ми ще трошечки засіємо. Трошечки, півгектарчика. Все було б логічно, якби вся ця картопля використовувалася. Але ось вам цифри. На смітник, за даними статистики, потрапляє майже половина вирощеної в Україні картоплі. І це при тому, що приблизно 95% усього вирощеного в країні врожаю із приватних городів. А ціна на картоплю навіть у менш врожайні роки залишається досить низькою. Нашу картоплю, незважаючи на низьку ціну, ніхто, крім Молдови, не купує, бо недостатньо якісна. Чому ж тоді так? Чому ж ми досі цим займаємось? Набагато ж простіше купити раз на тиждень сітку картоплі чи ні? Ні, йдеш і копаєш, я сказала, бо твоя прабаба копала, баба копала, твоя мама копала, і ти, і твої діти теж будуть копати. Навіть якщо воно потім піде на свинячий корм.
А я оце кажу, я в цьому году буду небагато садити на городі. Скільки там того городу осталося? Раз плюнуть. Відер 70 картошки посадимо, рядків 40 моркви.
Насправді немає значення, якою спільною діяльністю займається родина, аби вона була. Якщо це саджання картоплі, клас, хай буде саджання картоплі. Якщо там ніхто не б'ється і не напивається, ну супер. Спільна діяльність, об'єднуюча діяльність, особливо коли вона носить такий ритуалізований характер, тобто там є певна послідовність дій, яка має повторюватися в певний час по календарю і так далі. Ну, якщо це не є якимось насиллям над членами родини, це класно. До певної міри це навіть, я би сказала, Трансцендентний досвід – це спостереження за тим, як із зернинки створюється рослина, з якої потім створюються плоди. Ну, це ж повноцінний цикл життя. Це насправді дуже глибокі речі, які нас несвідомо відсилають до плинності життя, до перебування тут і зараз, на концентрації на тут і зараз. І зараз в цьому році, до речі, я не помічала такого попередні весни повномасштабного вторгнення, але зараз цей тренд, він дуже популярний, він такий в формі мемів, але насправді в ньому дуже багато про життя, що там ядерна війна, щось іще, але мені треба саджати помідори або картоплю, і в тому дуже-дуже багато життя, дуже багато заземлення, прийняття реальності, того, про що говорять, масово говорять психологи і психотерапевти.
Are că die să foc toată ziua pe TikTok.
Знаходьте рутинну діяльність, яка є для вас підтримкою, яка є для вас чимось постійним. Перебувайте в соціумі, тобто якщо ви це робите з родиною, це взагалі супер, це класно.
Про якусь економічну доцільність мова не йде. Витрати на бензин, щоб доїхати у село, можуть перевищити витрати на картоплю в магазині, якщо її купувати протягом року. Під цим тіктоком під назвою «Внуки приїхали до бабусі на картоплю» склалося типове обговорення. Зробіть бабі ремонт хати і картоплю купіть, пропонує одна дівчина. У вас, мабуть, немає бабці у селі. Я навіть боялася би таке запропонувати, відповідає інша. Чому ж ми настільки схиблені на картоплі і городі в цілому? Є кілька ідей. Думаю, що одна з них очевидна. Особливо, якщо ви, як і ще 3000 наших глядачів, підписалися на нас після відео «Ми діти радянських батьків». Отут буде лінк. По-перше, це відголоски голодомору і всіх продовольчих криз. Хліб може вродити чи не вродити, а на картоплю можна розраховувати завжди. Певно, це можливість цю травму перебороти. Це стало чимось на кшталт ритуалу турботи про власну родину, навіть якщо для цього треба їх мучити. Тут точно є простір для роботи з психологом.
Батьки, да, можуть мучити своїх дітей тим, що треба саджати, при тому, що купити простіше. Там є дуже багато відсилок до нашого минулого, в якому, наприклад, ти міг мати гроші, але в магазині не було тієї самої картоплі, тобто ти можеш її дозволити собі купити, те, як було в часи дефіциту, але її банально немає. Тому натуральне господарство, я зараз кажу про часи радянські, пізнього радянського періоду, це не так давно було, було ризиковано розраховувати на гроші. По-перше, гроші дуже швидко знецінювалися, і в будь-який момент могло з'ясуватися, що ти працював місяць, а в тебе грошей там, ну, на щось дуже мінімально вистачить. А друге, продуктів, просто продуктів могло не бути в магазині. Натуральне хазяйство, воно мало таку безпосередню захисну функцію. Другий момент, також пов'язаний з часами дефіциту, коли не було грошей, не було товарів, але був натуральний обмін. І я знову таки кажу не про якісь давні часи, а про кінець радянської епохи і навіть початок незалежності в 90-ті роки, коли зарплати не виплачували або її зарплату виплачували товарами. І тоді, наприклад, Людина, яка виростила картоплю в себе на городі, вона могла обміняти її на якісь інші речі, які в якості зарплати отримав сусід, ну і навпаки. Або, наприклад, люди вирощували там баштани, і вони їх потім там, да, в мішках міняли там мішок кавунів на мішок картоплі, мішок там ще чогось на мішок цибулі і так далі. Тобто це була така, ну, достатньо надійна інвестиція. Причому, да, картопля в нас так вийшло, що вона наділена певним емоційним значенням. Саме на картоплю в багатьох регіонах робилися основні ставки, тому що, ну, банально вона там росла, вона давала там хороші врожаї, і на неї можна було розраховувати в значно більш прогнозованій мірі, ніж на якісь інші овочі, фрукти тощо. Виходить так, що наша травматична історія, яка була, і можна було би сказати, та давайте вже про неї забудемо. Ні, вона, на жаль, повторилася на психологічному і на фактичному рівні під час окупації. Тому оця історія із саджанням картоплі, вона має, ну, такий травматичний характер в тривалій дистанції, в кількох поколіннях, і вона реплікується і надалі, на превеликий жаль, зусиллями наших сусідів. Що ще там є, верніше, є або може бути, це банальна маніпуляція, яка відбувається несвідомо, тоді, коли, ну, в принципі, темою їжі дуже легко маніпулювати. Не має принципового значення, чи це їжа, яка готується і подається на стіл, чи це їжа, яка має бути приготовлена, да, як картопля, наприклад, на городі. Цим дуже легко маніпулювати, дуже легко про почуття провини завести і так далі. І не дарма існують жарти про тімбілдинг навколо картоплі, тому що це подія, на яку там збираються кілька поколінь родини і так далі. І це дуже часто носить ще й такий символічний характер, і маніпулятивний, але і об'єднуючий до певної міри, як не парадоксально, навіть якщо там стаються скандали, конфлікти, але це ніби як слугує таким своєрідним підтвердженням того, що сімейна система жива, вона працює.
Як ви вважаєте, чи краще зараз саджати самим город, вирощувати свої овочі, чи простіше купити в супермаркеті?
Купити, полюбе, купити.
Ні, свій буде навіть вигідніше якось.
В супермаркеті.
Свій.
У нас бабуся з дідусем живуть зараз в окупованій території. Тому, ну, для них город — це зараз основне джерело, в принципі, їжі нормальної.
Я б із-за того, що мене ніколи не змушували, то мені кажеться, що це дуже класно. А от тих, кого змушували, <laughs> думаю, не так.
Думають, що це лишня трата часу.
Це надихає, це дає сили, знімає груз. Земля – це така природа, яка людині просто необхідна.
Ну, зараз я вже більше схиляюсь до того, щоб купити в магазині через те, що це вигідніше.
Ні, я вважаю, хто має можливість і здоров'я, таки треба садити свою картоплю і свої овочі, якщо мають якусь діляночку, бо то набагато смачніше і здоровше навіть працювати.
Це класно, коли ти десь років вже по 50, мені кажеться.
Вважаєте, що це для дорослих заняття?
Так.
Коли тобі оце нема що робити, сидиш і сієш города.
Місце саду і городу в нашій культурі має дуже глибоке коріння. Україна – це сад, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Надзвичайно плодюча земля, яка винагороджує усіх, хто про неї дбає. Через різні політичні і соціальні чинники у нас цей зв'язок із землею не розірваний. В порівнянні з багатьма іншими країнами, покоління українців продовжили працювати на рідній землі і передавати ці знання наступним поколінням. В радянські часи це часто проявлялося через культурний феномен дач. Якщо в багатьох європейських будинках це summer house, то в нас часто дача – це місце, де можна відпочити трошки від роботи на ділянці, теж робота. Взагалі у нас склалася унікальна ситуація. Звісно, як і до решти світу, до нас дійшов тренд на здорове харчування та органічні продукти. Але при цьому ці ж органічні продукти можуть продаватися за стінами магазину ось в такому вигляді. І навіть дешевше, ніж в супермаркеті.
Майже 3 тони картоплі накопала пенсіонерка Марія Вакулюк. Каже, цього року бульба вродила.
Ще думаю, де продати.
Весь світ любить картоплю, але більше ніхто не будує з нею такі складні, токсичні, взаємозалежні стосунки, як українці. Можливо, це певна наша необхідність страждати.
Всі ті регіони або країни, в яких аграрна сфера є споконвіків такою важливою складовою, домінуючою, там буде відтворюватися ця історія. Вона може в більшій мірі відтворюватися, в меншій мірі відтворюватися, але вона все одно не втрачає повністю своєї актуальності, оскільки, ну, що би не відбувалося в світі, що би не змінювалося, але їжа, вона продовжує виконувати дуже багато функцій, починаючи від, ну, їжа майже ніколи не про саму їжу, тобто про саме насичення, це і про безпеку, і про відчуття єднання, і про відчуття спорідненості. Наприклад, у регіоні Валенсія є таке прислів'я, яке дослівно перекладається, що так, що валенсійці все святкують за їжею. Тут вирощується рис, приблизно так само, як у нас картопля. І оця традиційна паея – це так само, як у нас вареники з картоплею, наприклад, або якісь такі подібні страви. І це така дуже об'єднуюча історія, тобто традиції загальні і сімейні, які крутяться навколо цього, навколо їжі як символу об'єднання, безпеки, символ достатку і так далі, і так далі.
Якось до повномасштабного вторгнення в багатьох текстах письменники, літератори та просто блогери переосмислювали оцю ідею страждання. Ось що писав Прохасько. Здається, українці найбільше страждають саме тому, що вважають, що потрібно страждати, що це у принципі добре, що якщо ти не страждаєш, то ти скоріш за все сучий син або принаймні якийсь вискочка, якого ще життя ой як боляче навчить. Страждати потрібно всюди і завжди, для цього створюються відповідні умови. Знову таки, цитата Захер Мазоха «Любити когось означає дозволити йому мучити тебе», здається сюром, але згадаємо цю фанатичну темну любов деяких наших громадян до Сталіна, Комунізму, СРСР. Як можна любити і сумувати за тим, що тебе руйнувало? Звісно, не всі, звісно, любов через страх, але через стільки років після тирана залишається оця незрозуміла обсесія.
Мой прадед сдавал деньги на этот памятник.
Є теорія, що мазохізм – це така собі форма контролю, що насправді мазохісти контролюють ситуацію, навіть якщо виглядає навпаки. Вони отримують насолоду від можливості віддати владу комусь іншому. Ну, щось типу прийшов на завод, відпрацював 9 годин, прийшов у комуналку, яку тобі виділив той же завод, в одній кімнаті з дітьми, дружиною, батьками, дивишся один-два канали на тебе, які за тебе вирішують, що тобі дивитися, але ж головне, за тебе все вирішили. Ти нічого не контролюєш і слава Богу. Знову таки, цитата зі статті Прохаська, який спершу говорить про роль страждання в християнстві, але все-таки наголошує, що християнство – це релігія любові, то справа не в ньому. Напевно, українське суспільство відчуває потребу страждати не лише з огляду на християнські цінності, що, утім, часто до християнства немає ніякого відношення. Може бути ще інший варіант – постсовєтський. Ми були нещасні, але зате нещасні були ми всі. Крім того, ми не знали, що ми нещасні. А ще якщо хтось не був нещасним, то він був якимось негідником, можливо, номенклатурником. Той, хто хотів перестати бути нещасним, мав стати номенклатурником або оцим от негідником. А це в очах, принаймні, частини суспільства було негативним шляхом. Моральніше було бути як всі, страждати як всі. Навіть досі політик, чиновник та, до прикладу, бізнесмен скоріше асоціюються із аморальним способом життя. Можливо, якраз і можна пояснити оце бажання захищати все те російське, що нанесло таку травму і принесло болі стільком поколінням українців, як ментальний мазохізм. Який раз процитую пані Забужко, недослівно, правда. Чим глибше травму зросійщення має рід, тим важче її пропрацювати. Звідти й небажання переходити на українську, звідти й бажання українців співпрацювати з росіянами під час повномасштабної, як от нещодавний випадок з кліпом естонського музиканта Тоні Кеша з дуже незрозумілою позицією щодо війни. Українська команда працює з російською командою. Мир, дружба, жвачка. Хоча Аня, наша сценаристка, каже, що тут все набагато простіше, це ніякий не мазохізм, просто люди хочуть заробити гроші, класно потусіть, як раніше, ну і ще впадло вчити англійську. А тут все на одному язикі. Звичайно собі космополітизм, де немає справжніх цінностей і моралі. Погляд на життя як страждання і боротьбу виправданий у нашій ситуації. Купа слів на позначення суму. Журба, туга, осмута, зажура, скорбота, тоска, печаль. І народних пісень і віршів теж багато. Дійсно, на долю українця випало стільки випробувань, що хочеться сказати: не жили добре, не треба було й починати. Але не варто плутати страждання заради власного квітучого саду чи гектару картоплі із банальним стокгольмським синдромом. Хто б знав, що я цей випуск почну з картоплі, а закінчу високофілософськими роздумами про любов та нелюбов українців до страждання, але таке наше слей-шоу різне. Почала я з цитати і закінчу теж. Більш за все, людина бажає свободи і водночас боїться її. Саме тому вона шукає кайдана, який можна полюбити, як сказав Еріх Фромм.
Але є ще краща цитата: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». Не впевнена, що кайдани з саджання картоплі порвати нам вийде, а може воно нам і не треба. Але що стосується Росії, тут мазохізм треба пропрацювати. Ну, давайте відкриваємо психотерапію в коментарях, пишіть про те, як ви копали, саджали картоплю, ваші традиції в сім'ї, як ви це вже не можете робити, але продовжуєте робити, або навпаки перестали, тепер сумуєте за цим. Ставте лайк, кидайте інформацію про кількість того, скільки картопля викидається на смітник своїм родичам, можливо, це їх переконання, не треба стільки садити. А мене звати Марія Тучка, яка Туча, ви дивитеся Слей Шоу на Суспільному.